Друзі, доброго дня! На градуснику -12 градусів. Зараз покажу вам в трафіку. Включу запалення. Тут зараз висвітиться. Так, от 8:39, 14 грудня 2024 року. -11 показує. І от зараз попробуємо. Включаю масу. Так, пробую. От бачите, як примерз. Десь примерз так серйозно. Отак. О. Так, заходимо в скаута. Включаємо запалення. Виключаємо пічку. Включаємо отак розжарування, спіраль. І пробую заводити. І ось так. До речі, з включеними фарами завівся наш скаут. Так що мороз для такого тракторця не проблема. Як бачите, от синій на паливні стоїть. І мороз не проблема. Всім доброго здоров'я!